Укриття, що вміщує три сотні учнів, а також вчителів, облаштували в другому ліцеї міста Бар. Під час повітряної тривоги у безпечних та комфортних умовах педагоги можуть повноцінно проводити уроки, не зупиняючи навчальний процес.
Сучасне укриття для учнів та вчителів другого ліцею в Барі облаштовували кілька місяців. Сховище для школярів робили за усіма вимогами безпеки. Під час повітряної тривоги там можна проводити повноцінні уроки, а ще ліцеїсти вивчатимуть правила з надання домедичної допомоги.
Своїх укриттів не вистачає. У нас своїх є три укриття. Так як ми навчаємося в двох корпусах навчального закладу, то в одному корпусі у нас протирадіаційне укриття, але воно тільки на п'ятдесят дітей. І в корпусі початкових класів два найпростіших укриття, два по п'ятдесят дітей. Це ми могли, могли навчатися тільки сто п'ятдесят дітей.
У підвальному приміщенні тепер міні-класи з партами, стільцями та фліпчартами.
Приміщення було, але тут було землі від підлоги десь от ще півтора метра. І приходилося винести, ну і працювати над тим, щоб облаштувати. Хочу сказати, що це мільйон з коштів з міського бюджету. Фактично тут поточним ремонтом, власними силами робилися роботи в більшості випадків. Коледж транспортного будівництва має роботодавців, які також посприяли, допомогли. Ну і, звичайно, обласний конкурс.
Коли я спустився в це підвальне приміщення, зрозумів, що тут площа в триста квадратних метрів, абсолютно занедбана була, зрозуміло, з радянських часів тут, щоб ви розуміли, десь отакої висоти була земля, яку потрібно було роздовбати і вивезти.
Побудувати сховище вдалося завдяки конкурсу обласної ради «Безпечні стійкі громади», в якому взяла участь Барська територіальна громада.
Обов'язковою умовою було в проєкті не заходити в будівництво, а допомогти дообладнати, щоб з невеликими витратами, але зробити важливу справу. Тут працювали усі, я розумію, що і вчителі, і батьки, і дякую нашим депутатам обласної ради Олександру Хом'яку, Володимиру Пузі.
В Барському ліцеї номер два навчається вісімсот дітей. З появою нового сховища усі діти зможуть відвідувати школу і не залежати від дистанційного навчання. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.